Добрий день, мене звати Храмченко Анна. Я здобувачка освіти Одеського художнього фахового коледжу імені Грекова, одного з найстаріших навчальних закладів України, якому в цьому році виповнюється сто шістдесят років.
Щовесни у березні в Україні проходять заходи, присвячені Шевченківським дням. Для мене він – взірець безмежної любові до рідної землі та мови, до Дніпра, до українського народу. Згадуючи великого Кобзаря, хочу розповісти про нього саме як про художника.
Тарас Григорович Шевченко – один з найвизначніших українських письменників, художників і громадянських діячів. Його поетичний збірник «Кобзар» є справжнім літературним шедевром. Я, як справжній шанувальник Тараса Шевченка, маю «Кобзар», який для мене має велике значення, адже ця книга дісталася до мене від мого дідуся. Саме цьому Кобзарю вже майже сорок років від дати випуску. Це є справжнім скарбом для мене.
У Кобзарі поет висловив насамперед самого себе, глибокі переживання, мрії та страждання свого народу. Кобзар – це безцінний спадок, який залишається актуальним і важливим для кожного українця, адже його послання про волю та любов до батьківщини не втратило своєї сили. Як сказав Олесь Гончар, слово вічне, слово невмируще своєю правдою, невідсвітне художньою красою. Це і є Кобзар. Я, як справжній поціновувач української літератури, творів та будь-якої творчості, а також як художник, адже це моя спеціальність, хочу розповісти про Тараса Григоровича Шевченка саме як про талановитого художника. Він був людиною універсальних обдарувань та інтересів, геніально оперував словом та пензлем. Саме він був одним із основоположників критичного реалізму і першим видатним майстром офорту у вітчизняному мистецтві. І також прекрасно володів всіма відомими тоді засобами графічного зображення.
Тарас з дитинства проявляв здібності до малювання. Звільнення з кріпацтва дало право молодому художнику вступити до Академії мистецтв. Шевченко переходив з класу в клас у числі найкращих учнів. У мистецтві він робив дедалі помітніші успіхи. За час навчання в Академії мистецтв його тричі нагороджують срібною, а потім золотою медалями за малюнки з натури і живописні твори.
Він вмів передати свої емоції, переживання через кольори та форми. Його ілюстрації та гравюри стали важливим внеском у розвиток українського образотворчого мистецтва.
Мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Його картини надихають, в його творчості можна відчути подих рідного дому. Вони щемлять серце та змушують задуматися про вічне.
До конкурсу «Мій Шевченко» та до дня народження Тараса Григоровича я створила картину, яка вшановує пам'ять поета. Внизу, пишучи пером, я процитувала рядки з його вірша. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Цим портретом я хотіла показати його велич як мислителя, справжнього патріота своєї країни та, звісно, художника, чия творчість заслуговує на визнання і пам'ять, чиї твори продовжують надихати нові покоління митців. Шевченко завжди буде в наших серцях. Його творчість живе у піснях і у віршах. Коли йдеться мова про нашу історію, про боротьбу, незалежність та гідність, ми згадуємо Тараса Шевченка. Таким чином, поет залишив багатий спадок не лише в літературі, а й у мистецтві. Його мистецька діяльність є яскравим прикладом того, як художник може впливати на суспільство через свої мистецькі або літературні твори, надихати на боротьбу за свою долю, за своє світле майбутнє.
Дуже рада була поділитися своєю роботою та натхненням від творчості Тараса Григоровича Шевченка. Дякую за увагу!